Доброго дня, шановні інвестори. На огляді в нас планування будинків 14-ї лінії, а саме однокімнатна квартира площею 37 квадратних метрів. Умовно ми їх розділяємо на три категорії: 37, 38 квадратних метрів та кутові по 40 квадратних метрів. Детальніше по цій квартирі. Значить, праворуч у нас розташовується санвузол, кухня, кімната. Всі квартири в нас комплектуються стандартною штукатуркою гіпсовою, чистовою стяжкою підлоги. У вас заведена вже електрика, зібраний щиток буде, два провайдера на вибір і сантехніка. По сантехніці мийка, унітаз, раковина і під ванну або душ. Далі в нас іде ось така кухня, досить простора, площею близько 12 квадратних метрів з лоджією. Нагадую, що у нас котел двоконтурний знаходиться саме на лоджії. Ось така красуня лоджія з видом на басейн і будинок 20/10. Тут у нас розташовується лічильник, тут розташовується двоконтурний котел, він входить в комплектацію від забудовника. І далі йдемо в спальню. Ось така у нас красуня спальня, теж класно зонована. На західну частину в будинку всі планування мають ось такі додаткові вікна. Тут в нас розташована гардеробна частина або місце під вбудовану шафу, або місце під додатковий диван. Ось така у нас кімната близько 16,5 квадратних метрів. І це стандартне планування однокімнатної квартири 37 квадратних метрів. Нагадую, що на етапі будівництва можна внести зміни і додатково встановити теплу підлогу водяну, додаткову електрику та змінити стіни згідно вашого проєкту. За додаткову інформацію звертайтеся до відділу продажу, ми вам підскажемо, як це зробити. Дякую за увагу і до зустрічі в Укварталі.